чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Соняшник вже майже під верхом. Сіяли ми його п'ятого. Завтра він має бути. Ну, не буду я шукати. Ну, шукав дійсно, ось десь під верхом соняшник. Ну, ось бачите. Думаю, що через два дні він буде наверху. Там остався сантиметр. І ми працюємо гліфосатом в нормі два літра. Вроді, як ви так подивитесь, багато скажуть скептиків, для чого ви це робите. Ну, є тут, це ж я кажу, поле соняшник по соняшнику був посіяний. Так склалося, випало в нас п'ятдесят міліметрів в сумі опадів. І соняшник через <clears throat> два дня, я думаю, буде наверху. Ну, ось є лобода, ми перед цим проходили. Амброзія починає оживати. Вологу почувствувала і кидає корішки свої. І ми зараз хочемо її добити, щоб, можливо, не працювати імазамоксом. Як не як імазамокс Pulsar Flex стоїть двадцять доларів. Це десь виходить вісімсот гривень. вісімсот гривень виходить на гектар, плюс солярка, робота трактористові. І десь там вийде в сумі десь тисяча гривень. А тут працюємо там плюс-мінус гліфосат гривень, хай буде там по сто п'ятдесят, сто шістдесят, два літра там, ну, хай буде, грубо скажемо, п'ятсот гривень. п'ятсот і тисяча, різниця є. І якщо ми там, допустимо, порахуємо суму, то виходить на п'ятсот гривень на гектар флексу прийдеться більше переплачувати, щоб забрати оцю невеличку амброзію і падалицю класичного соняшника двадцять четвертого року. Тут ми заночували, вчора, вчора було куча тривог. І сьогодні рано роса вже, в принципі, сходить. І почнемо зараз працювати. Такі в нас справи. Більше ми нічого не посіяли. Сіять нам ще відсотків сімдесят. Ну і тільки будемо сіяти, я думаю, може завтра після обід. Будемо вже сіяти з карбамідом, тому що волога у нас поки є, і будемо сіяти з добривами. Так що, друзі, таке коротеньке відео, що ми робимо в даний час.
Даємо два гліфосада. P H води опустили до чотирьох і забираємо поверхневий бур'ян, який за десять днів вискочив, плюс із цими гарними осадками на поверхні. Вподобайка, підписка. До побачення.